Нашого спільника.
Це облоговий гелікоптер. Давайте захопимо цю зону. Швидкість на максимум. Транспортую гармату.
Скоєно напад на нашого спільника.
Вилітаю. Транспортую гармату.
Одиниця готова.
Транспортую гармату. У нас велика гармата. Косіть їх усіх. Усі системи готові. Швидкість на максимум.
Скоєно напад на нашого спільника. Одиниця готова. Будівництво.
Я маю освіту. Я не запізнюсь.
Скоєно напад на нашого спільника.
Інструменти готові. Я маю всі плани.
Ядерна ракета готова до використання. Одиниця готова. Нафтову вишку захоплено. Ми видобуваємо додаткові ресурси. Одиницю втрачено. Скоєно напад на нашого спільника. Одиниця готова.
Випалюємо землю.
Скоєно напад на нашого спільника.
Терпіння. Еталон радянської могуті.
Еталон радянської могуті.
Насувається Армагеддон.
Одиниця готова.
Тікатимуть.
Грозовиця готова до
Еталон
Незабаром тут буде
використання.
радянської насувається Армагеддон.
пустеля.
Скоєно напад на нашого спільника.
Терпіння. Незабаром тут буде пустеля. Це день страшного Це суду.
Одиниця готова.
День страшного суду.
Вони тікатимуть.
Дуже добре. Еталон радянської могуті.
Скоєно напад на нашого спільника.
Терпіння.
Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети. Увага! Виявлено грозовицю. Оберіть ціль. Хроносфера готова до використання. Увага! Виявлено активацію хроносфери.
Еталон радянської могуті.
Увага! Виявлено активацію залізної завіси.
Почався апокаліпсис.
Скоєно напад на нашого спільника.
Відчуй смак своєї смертності. Зітремо їх на попіл.
Увага! Виявлено хроносферу.
Відчуй смак своєї смертності.
Скоєно напад на нашого спільника.
Повітряна артилерія.
Насувається Армагеддон. Це остання мить твого життя.
Повітряна артилерія.
Це день страшного суду. Зітремо їх на попіл.
Скоєно напад на нашого спільника.
Це остання мить твого життя.
Готовий розгорнутися. Готовий розгорнутися. Готові.
Випалюємо на попіл.
Усі системи готові.
Скоєно напад на нашого спільника.
Артилерія. Хай потанцюють. Хай потанцюють. Косіть їх усіх. У нас велика гармата. Гелікоптер. Зброю до бою.
Скоєно напад на нашого спільника.
Молох правосуддя.
Гравець зазнав поразки. Ви перемогли.